Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Зіткнення російського винищувача із американським безпілотником ще раз продемонструвало, наскільки небезпечним і крихким став наш світ. Інциденти над Чорним морем і у Чорному морі, як відомо, відбуваються неодноразово. Згадаємо хоча б ситуацію із британськими кораблями у міжнародних водах Чорного моря, де вони також мали ризик зіткнення із Чорноморським флотом Російської Федерації. Тепер от зіткнення російського винищувача із американським безпілотником. Це зіткнення закінчилося тим, що безпілотний літак Сполучених Штатів, який знаходився у міжнародному повітряному просторі, впав у Чорне море. І незважаючи на те, що російські літаки і американські безпілотники регулярно зустрічаються у цьому повітряному просторі, ось таких інцидентів із зіткненням ніколи практично не було. І це ще раз говорить, що російські збройні сили поводяться по відношенню до сил країн НАТО все більш і більш зухвало. Стало відомо, що із інформацією про зіткнення російського винищувача і американського безпілотника ознайомлений президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Посла Росії у Сполучених Штатах Анатолія Антонова викликали до Державного департаменту у зв'язку із цим інцидентом. А представник Міністерства оборони Сполучених Штатів підкреслив, що ця ситуація є дуже небезпечною з точки зору самої безпеки польотів у міжнародному повітряному просторі. Це небезпечна і непрофесійна робота російських пілотів, сказав речник Міністерства оборони Сполучених Штатів Патрік Райдер. Міністерство оборони Російської Федерації, звичайно ж, говорить про те, що все порушили американці, що безпілотний апарат літав із вимкненими транспондерами, з порушенням району тимчасового режиму використання повітряного простору, який встановлений для проведення спеціальної військової операції. І це теж є відвертою брехнею, тому що Росія не може оголошувати районом проведення спеціальної військової операції міжнародний повітряний простір. Але ми бачимо, що росіяни роблять все можливе і неможливе, щоб довести, що країни-члени НАТО є учасниками цієї війни, яку Росія розпочала проти України. І Ми прекрасно розуміємо, що будь-який такий інцидент може призвести і до безпосереднього зіткнення вже за участю людей. Ми досить часто порівнюємо те, що відбувається на фронтах російсько-української війни з Першою світовою війною. Але забуваємо, що Перша світова війна також розпочиналася ось саме із таких інцидентів. І ніхто не чекав такого великого конфлікту, і ніхто його не бажав, але в результаті він відбувся. Однак поки що, треба сказати, росіяни продовжують зосереджувати всі свої сили біля Бахмуту. Його, за повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, атакують відразу з кількох сторін. І це робить роботу наших з вами захисників дуже небезпечною. Однак, як підкреслено у повідомленнях зі ставки Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, на нараді у Володимира Зеленського вирішили і надалі захищати Бахмут, яку українське керівництво і українські військові вважають фортецею. А втрата Бахмута з точки зору українського військового командування може призвести до полегшення подальшого просування росіян у Донецькій області. Треба нагадати, що вихід на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей залишається важливим політичним завданням російської армії після початку так званої спецоперації Володимира Путіна. Луганську область росіяни майже захопили. Українці мають контроль тільки над кількома селищами на кордоні між Луганською і Донецькою областями України. А от з Донецькою областю все виявилося не так, як на це розраховував Володимир Путін і як це обіцяли йому його генерали. І саме тому боротьба за Бахмут для росіян також має принципове значення, бо мова йде про виконання ось тих самих цілей спецоперації, про які Володимир Путін постійно нагадує своїм співвітчизникам і міжнародним спостерігачам, коли мова йде про подальші плани Росії у війні з Україною. Тривожно було те, що видання «Вашингтон Пост», яке вважають досить поінформованим, таким, що знає настрої у Білому домі, сьогодні підкреслила, що битва за Бахмут є досить виснажливою для української армії і що немає впевненості в тому, що після цієї битви може відбутися реальний контрнаступ української армії цієї весни, і найголовніше, що він зможе бути успішним. Американське видання підкреслює, що викликають сумніви те, наскільки зараз сильним і якісним є українське військо, склад якого змінився за цей рік, тому що досвідчених військових на фронті все менше і менше у зв'язку з тими тяжкими втратами, які Зазнає українське військо у битві під Бахмутом і в інших важливих операціях української армії. Мобілізаційні ресурси Російської Федерації у рази перевищують мобілізаційні ресурси України, незважаючи на те, що офіційну мобілізацію в Росії так і не оголошують. І сьогодні прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков підкреслив, що і не збираються оголошувати. Однак це не заважає Кремлю проводити приховану мобілізацію резервістів. Адже, як відомо, указ президента Російської Федерації Володимира Путіна про мобілізацію так і не скасований і дає можливість воєнкоматам діяти так, як вони будуть вважати за потрібне. Таким чином, песимістична тональність цієї статті підтверджує те, що в американському керівництві з'являється невпевненість в тому, що навіть із цією допомогою, яку зараз Захід надає Україні, українські збройні сили зможуть протистояти російській агресії і звільнити значну частину території, окупованих Російською Федерацією під час 2014-2022 років. Разом із цим у статті не пояснюється, що робити в іншому разі, якщо дійсно Україна не може зараз виконати тих задач, які перед нею поставлені керівництвом і військовим командуванням. Адже очевидно, що президент Російської Федерації Володимир Путін не збирається проводити перемовини із українським політичним керівництвом і очікує, що отримає перевагу на ненависну йому державою вже незабаром. До того ж, Путін може реально очікувати президентських виборів у Сполучених Штатах і сподіватися, що в разі перемоги республіканського кандидата він легко домовиться із ним про передачу йому, якщо не повного контролю над Україною, то принаймні над цією частиною її території, яка буде на момент цих президентських виборів і вступу на посаду нового президента Сполучених Штатів контролюватися російськими загарбниками. Заява кандидата на посаду президента Сполучених Штатів від республіканської партії, губернатора Флориди Десантіса, одного з найпопулярніших американських республіканців, який реально може боротися за номінацію з колишнім президентом США Дональдом Трампом, про те, що Сполученим Штатам не слід витрачати таку кількість грошей на війну, і що Сполучені Штати даремно беруть участь, як сказав Десантіс, у територіальній суперечці між Росією і Україною, може дійсно надихати російського президента та його соратників і створювати впевненість в тому, що принаймні до президентських виборів у США війну Росії проти України необхідно будь-якою ціною дотягти. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!